Героям слава, Романе.
Героям слава!
Тут дивіться, бачите, Політіко пише, мовляв, між українським та американським оборонним відомством вже є суперечки з приводу того, що робити з Бахмутом. От американці нібито на відповідно до джерел, на які посилається Політіко, кажуть, що Бахмут не має стратегічного значення, мовляв, більше символічно-політичне значення. От що ви з цього приводу скажете? Е, є частина правди у е, тому, що пише Політіко?
Битва за Бахмут, кацапи Бахмут намагаються взяти з липня двадцять другого року.
Так.
Сточують там повністю свої зуби і сточують там весь свій бойовий наступальний потенціал, ложать там пачками своїх цих і живої сили, і техніки, і всього іншого. Ось. Бахмут обороняти однозначно потрібно, і Бахмут б'ється, Бахмут обороняється і буде оборонятися. Кожна наша е, земля, кожна наша територія, кожне наше містечко, місто, село, його треба обороняти, його не можна віддавати ворогу. Адже будь-які оборонні дії – це в будь-якому випадку втрати, на жаль, і серед наших хлопців, серед бійців батальйону «Свобода», і серед інших підрозділів, і в бригаді швидкого реагування четвертій, на жаль, є втрати, це герої, це титани. Та все ж е, при наступальних діях, а в наші наступальні дії будуть, тому що нам потрібно відбити нашу землю і потрібно викинути цю кацапню мінімум до кордону, то, на жаль, при наступі втрати, як правило, більші.
Угу.
І, відповідно, чим краще і якісніше ми оборонимо Бахмут і інші міста, і то в подальшому нас чекають менші втрати нашого, наших хлопців, наших героїв. І я дуже сподіваюся, що анонсований наступ, він якраз таки це буде, почнеться з Бахмуту, і Бахмут буде точкою опори, звідки ми дуже крепко і дуже сильно вдаримо по кацапу.
Ну, тут дивіться, бачите, Політіко стверджує, що в адміністрації Байдена притримуються такої думки, мовляв, якраз таки в Бахмуті Україна витрачає ті ресурси, які варто було б спрямувати на контрнаступ. Розумієте? Тобто вони бачать ситуацію інакше. Мовляв, ви в Бахмуті застрягли і ви ті ресурси, ви краще б їх на контрнаступ спрямували, а не витрачали їх на Бахмуті. От е, є в цьому правда? Здавалося б, можливо, було б грамотно е, дійсно не витрачати там зайвий е, ресурс. Тим паче у нас його зайвого немає.
Я, я відверто, я трошки шокований від таких заяв. Ну, що, що означає?
Це, це ж не моя заява, це пише видання «Політіко». Бачите, ця стаття просто вона мене стурбувала, скажімо так. Я не знаю, наскільки вона правдива. Це от е, видання «Політіко» посилається на неназваних осіб в адміністрації Байдена.
Ну, ну, хіба на неназваних осіб? Я, ну, це, Це жах. Якщо ми з такими темпами, як це хтось заявляє, будемо здавати наші міста, то, на жаль, те, що відбувається під Бахмутом зараз, через місяць буде відбуватися під Львовом, якщо ми будемо здавати так позиції.
Угу.
Ми б'ємося, ми маємо битися, і ми, е, я, ми як артилеристи батальйону «Свобода», ми там переклали просто кучу цих, цього, цих тварій, які лізуть на нашу землю. І зараз хлопці там кладуть. Е, наші побратими там загинули, наші побратими загинули за що? За те, щоб ми просто відійшли, відступили і здали місто ні за що, і здавали просто наші території. Цього робити однозначно не можна. Треба битися за кожен клаптик, змагатися, вбивати їх за кожен клаптик, мстити їм за все це.
Угу.
І ні про яку відступ мови в принципі не повинно бути, тільки як точка опори для наступу. Ось про це ми можемо говорити, але не про відступ.
Ну, Ну, це звичайно, ми це ж розуміємо прекрасно. Війна така, війна така штука, ми маємо на війні одночасно як і перемоги, і маємо розуміти, що можуть бути і е, відступи. Ні в якому разі ми не займаємося шапкозакидательством нашого ворога. А тут цікаво, от як на вашу думку ви вважаєте, е, яке е, значення, окрім політичного, а чому я кажу про політичне, бо Росія анонсувала, мовляв, дедлайн взяття, е, вихід на адміністративні межі Донецької і Луганської областей спочатку кінець лютого, зараз вони кажуть, що до кінця березня мають вийти на адміністративні межі Донецької області. Тобто це перше політичне значення, друге військове. Яке взагалі для них значення має е, взяття Бахмута, окрім цього?
Взяття Бахмуту для них це як стратегічно, вони про це розповідають, ще раз наголошую, з липня двадцять другого року. Це вже виходить більше, ніж сім місяців.
Ну, це політично, це політично.
Вони намагаються...
А якщо, наприклад, взяти е, військово або економічно, якщо візьмуть вони Бахмут, що військово собі е, вони зможуть забез... убезпечити? Я не знаю, можливо, вони зможуть е, якісь е, вузли, куди е, постачається, під'їжджає озброєння і під'їжджає резерви живої сили, вони зможуть, скажімо так, відтягнути від лінії фронту, щоб туди Україна не могла дострілювати хаймерсами?
Ми зможемо дострілювати, чому ми не зможемо дострілювати? Звичайно, якщо місто, не дай Бог, якось вони візьмуть, це буде точка опори їхня. Ми цього допустити не маємо. Зараз відбувається те, що їм Бахмут потрібен, тому що і бункерний той дід Путін, і той його повар Пригожин з цієї шайки Вагнеров, вони розповідали, що вони Бахмут візьмуть, що вони там візьмуть до Нового року, потім візьмуть до двадцять третього лютого, до того їхнього шабашу, потім що до двадцять четвертого, зараз що там до кінця березня.
Угу.
Це все пусті заяви. І вони там, єдине, що вони там роблять, величезного успіху в них немає. Вони його припідносять як там якесь захоплення посадочки чи то чогось іншого, як величезне досягнення. Це не так. Вони там кладуть тисячі своїх цих бойових шакалів. Вони там знищили майже вже цю повністю е, терористичне це угрупування Вагнера, воно розбите там вже майже на дев'яносто відсотків. Вони з них поробили там відділення смертників з підозних своїх відділень. За ними виставляють заградотряди із чеченців. Там відбувається повна вакханалія. І ці всі заяви, що розповідаються, що вони там щось візьмуть, я візьмуть, але не Бахмут.
Ну, тобто, фактично, ви вважаєте, стратегічно, от прям такого значення Бахмут для росіян немає?
Для росіян має значення наразі, на жаль, будь-яка наша територія. І вони намагаються це захопити і припіднести.
Ну, умовно кажучи, можливо, грамотніше було б росіянам ті сили, які вони витрачають на Бахмут, а в Інституті дослідження війни кажуть і британські розвідки, що там один до п'яти втрати. Тобто на одного українця е, росіяни кладуть п'ять своїх. Можливо, їм би було грамотно зафіксувати лінію фронту там, умовно кажучи, не намагатися штурмувати, закидати м'ясом, а піти і е, пробувати атакувати в інший, е, на іншому напрямку.
Дивіться, я не, не можу і не хочу коментувати, що там хочуть кацапня. Вони хочуть одне, вони хочуть знищити нас як націю і знищити нашу країну. Ось це вони хочуть. Те, що зараз я не, не, я не можу так сухими цифрами говорити про наших хлопців, про наших героїв, які загинули і які е, загинули, захищаючи країну, які вічно будуть в нашому серці, вічно будуть оборонниками, вічно будуть героями. Е, Та все ж у кацапів там далеко не один до п'яти. Вони там ложать е, мінімум один до двадцяти. Але кожен наш хлопець, це ну, не можна сказати, скількох кацапів треба вбити за одного нашого. На, життя нашого бійця, життя нашого побратима, життя українця – це, це, це надважливо. А життя тих свинособак, воно не варте нічого.
Ну і вони так, в принципі, вони е, самі вважають, що воно не варто нічого. Романе, я вам дуже дякую. Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії, Національної гвардії України. Ну, а Росія собі, росіяни, це так подається.
Ти знаєш, Слава, я можу погодитися тільки з однією фразою від Романа.
Приїжджай туди.
Він сказав, що росіяни можуть взяти, але не Бахмут. І це звучало б якось на дорослому телебаченні, але ми це не скажемо, але всі ми в лапках це зрозуміли, насправді.
Господи Боже. <laughs>